Ласкаво просимо на наш канал. Дякуємо, що слухаєте українське і допомагаєте просувати українськомовний контент. Не забудьте підписатись і поставити лайк, щоб не пропустити жодної нової історії. Віктор Коваленко належав до людей, яких називають щасливчиками долі. Народжений у звичайній сім'ї в маленькому містечку, він зумів побудувати власну будівельну імперію, про яку було відомо навіть у столиці. Йому було трохи за 50, але виглядав молодо, підтягнутий, спортивний, завжди з стрижкою, ніби щойно від перукаря, одягнутий зі смаком. Його звикли бачити непохитним, сильним, здатним вирішити любі проблеми одним телефонним дзвінком. Кілька років тому він зустрів Маргариту, молоду студентку економічного факультету. Вона була красунею, довге русяве волосся, що виблискувало на сонці теплою кавою, сині очі, постать, ніби виточена зі скла і світла. Віктор закохався, як хлопчисько. Друзі попереджали, занадто вона молода для нього, донька могла б бути старшою, якби була. Але йому було все одно. Він жив лише однією метою – зробити цю дівчину щасливою, подарувати їй весь світ, розкіш, надійність, спокій. А від неї натомість отримає молодість душі. Їхнє весілля стало подією року. Фото успішного бізнесмена і красуні нареченої прикрашали глянцеві журнали. Маргарита здавалася втіленням ніжності, обіймала чоловіка перед камерами, дивилася закохано і міцно тримала за руку, ніби боялась, що зараз її щаслива мить зникне, розчиниться в повітрі. Люди довго обговорювали цю пару. Дехто говорив, що ніякого кохання у них не може бути через різницю у віці. Там тільки любов до грошей. Інші заздрили дівчині і ненавиділи її, бо змогла тепленько влаштуватися. А деякі співчували Віктору, що заплутався в тенетах молодої звабниці, яка висмокче з нього все як павук з мухи. Але йому було все одно, він був закоханим і коханим, а все інше могло й почекати. Їхня сімейна ідилія закінчилася, коли взимку чоловік потрапив в ДТП. Його автомобіль занесло на дорозі, що підмерзла за ніч і перетворилася на суцільний лід. І хоча травми були незначними, але раптом, після лікарні, він перестав ходити. Зовсім. Ноги його не слухались. То все від нервів, пояснював лікар. Ваш організм зазнав стресу, а це може бути складніше, аніж переломи чи порвані зв'язки. Таке іноді буває без видимих на то причин. Треба набратися терпіння і почекати, поки ваш організм сам відновиться.
Але ж я відчуваю ноги, обурювався Віктор. Я просто не можу ними керувати. Лікар починав розповідати про якісь мозкові імпульси і інші медичні причини, які були незрозумілими чоловіку. Щоб Віктор не нервувався, йому призначили купу процедур, масажі і навіть акупунктурну терапію. Але йшов час, а він все ще лишався прикутим до інвалідного візка. Маргарита вела себе як зразкова дружина. Не відходила від нього, годувала, підбадьорювала, вивозила на прогулянки. Вона навіть взяла на себе всі справи на фірмі, підписувала договори, зустрічалася з партнерами. «Ти не переживай, коханий», – підбадьорювала чоловіка м'яким голосом. «Я вирішу всі питання. Ти, головне, одужуй». Віктор посміхався вдячно, цілував їй руку. Він вірив у свою кохану Риточку. Якби ж він тільки міг помітити, як холоднів її погляд, коли не бачив, як перекошувало її обличчя від відрази і ненависті. Минув рік. Фірма змінилась. Багато старих партнерів, з якими Коваленко співпрацював майже з самого початку заснування фірми, було відсунуто. Нові угоди вкладалися вже без його відома, а Маргарита перетворилась з ніжної дівчини в стальну бізнес-леді, з якою мали рахуватись і яка не допускала ані найменшого непослуху з боку підлеглих. А Віктор сидів в своєму кабінеті біля панорамних вікон, неначе в золотій клітці. Єдиною його радістю була можливість спостерігати за життям, що вирувало за вікном. В його душі вже кипіла лють на власну безпорадність. Він не звик до такої бездіяльності. «Люба, а дай но мені звіти за минулий квартал», – попросив одного разу увечері у дружини. Хоч якусь роботу він може виконувати, якщо ноги не бажають йому слугувати. «Завтра, милий, все завтра. Та й даремно ти починаєш це все. Лікар заборонив тобі хвилюватися. А твоя робота – суцільний стрес. Я вже на собі то випробувала. Але я хочу знати, що відбувається в моїй компанії. Нашій, любий, вже нашій, поправила його дружина. Тихо, щоб не чув, і її голос був дуже жорстоким. Але він ніби почув, бо пересмикнув плечима, як від холоду. А одного разу до нього завітав давній друг Сергій. Він працював адвокатом в відомій адвокатській конторі і був досить непоганим фахівцем.
Привіт, друзяко, потис його руку. Ну, до тебе й не пробратися. Не дружина, а цербер якийсь. Що відбувається, скажи мені, будь ласка. А що сталося? Не зрозумів Віктор. Твоя дружина поступово витісняє тебе з твого ж життя. Ти знаєш, що вона контролює вже більшу частину акцій твого бізнесу. Ти про що? Віктор ще не міг втямити, що відбувається. Ти якісь папери підписував останнім часом? Почав уточнювати Сергій. Він вже впевнився, що підозри були немарними. Ну не міг його друг отак, з бухти-барахти, віддати свій бізнес дружині. Не такий Віктор, зовсім на нього не схоже. Так, кілька днів назад Риточка приносила папери, сказала, що то потрібно для стабільності моєї компанії. Твоєї? Друже, ти вже ой як сильно помиляєшся. Ти ті папери читав? Розпереживався Сергій. Віктор тільки похитав головою і нічого не сказав. Ні, не читав. Він довіряв коханій. Адже ж вона любить його, вона віддана і турботлива. Чи не так? Тієї ночі він не зміг заснути. В голові крутилося. Невже Рита на таке здатна? Ні, цього не може бути. А потім він почув розмову дружини по телефону. Зовсім випадково. Вона забула причинити двері до кабінету, де він сидів, як завжди, перед вікном. Слухай, ну чого ти панікуєш? Все йде по плану. Він вже ні на що не здатен. Навіть папери підписує, не читаючи. Теж мені бізнесмен. В голосі зазвучало презирство. Ліки потихеньку роблять своє. Ти ж не хочеш, щоб їх помітили при розтині? Засміялася тихо. Тому наберись терпіння і чекай. Все, пока. Цілую. До зустрічі, коханий. У Віктора всередині все обірвалось. Він навіть не зрозумів, що вразило його більше. Чи згадка про якісь ліки, які не мають помітити при його розтині, а чи те, що його вірна дружина когось іншого коханим називає. Зібравши трохи думки докупи, він почав роздумувати. Ліки. Які ліки? Чи не ті часом, що щовечора дає йому дружина, щоб вночі зміг поспати і не страждати від болю? Хоча йому ж нічого не болить. Але ж каже, що лікарі виписали. Значить, болі мали бути, але ліки їх попереджали. Чи не попереджали? І з ним все в порядку.
Від тих думок у чоловіка навіть голова розболілась. Вирішив спробувати не прийняти хоч раз пігулку. Відкладе її, а якщо дійсно болітиме, то тоді вже й прийме. Він так і зробив, а коли знову завітав Сергій, попросив перевірити, що то за ліки дає йому дружина. Адже вона ні разу не показала рецепта на них. Все знаходило привід для відмовок. То загубила, то забула в аптеці, то сік на нього розлився і викинула, то ще щось. Через кілька днів адвокат повернувся блідий і розгублений. «Вітю, то не простий обезбол», – сказав, закриваючи щільно за собою двері кабінету. Це препарат, що використовується в психіатрії. Він блокує нервово-м'язову передачу. Людина лишається при свідомості, відчуває своє тіло, але не має змоги ним керувати. У чоловіка в інвалідному візку потемніло в очах. Вона свідомо тримала мене в такому стані? Так, друже, і я підозрюю для того, щоб заволодіти твоїм майном, а в найближчому майбутньому стати безутішною вдовою. Хто буде дуже виясняти, чому раптом людина, пробувши рік знерухомленою, помре? Природна смерть і все тут. Розуміння того, що зрадили, гострим ножем вп'ялося в серце. Він відчув безпорадність, але лише на мить, бо потім прокинувся той хижак, що жив у ньому, що, покладаючись лише на власні сили і розум, досяг всього того, що має на сьогодні. Разом з другом Віктор розробив план, після здійснення якого у його коханої Маргарити була лише одна дорога – до в'язниці. Кілька днів чоловік робив вигляд, що приймає пігулки, які турботлива дружина приносить йому в один і той же час. Вже на третій день він зміг поворухнути стопою і дуже зрадів тому. Але продовжував сидіти нерухомо, слухав її ніжний голос, коли заходила провідати. Дивився у її прекрасні сині очі, що вже не були люблячими і теплими, як колись. Вони були крижаними. І як він тільки не помітив цього раніше. А потім настав той момент. Одного вечора, коли Маргарита вчергове принесла документи на підпис, він піднявся з крісла і підійшов до столу. Вона зблідла. «Ти ходиш?» – спитала. «Так, Люба, як виявляється, я завжди міг ходити. Просто тобі то було невигідно».
Це непорозуміння. Я ж хотіла як краще. Що значить в твоєму розумінні як краще? Труїти свого чоловіка, щоб він не ладен був ходити, і оббирати його потихеньку? А потім що? Більша доза, щоб вже не прокинувся? Але така, щоб при розтині не знайшли. Нагадав про підслухану розмову. Вона все зрозуміла. Різко повернувшись, зібралася вийти з кабінету, щоб взяти деякі речі і покинути цей дім. Ну не вийшло, то що ж тепер? Знайде собі іншого дурника. Але на порозі кімнати раптом стали Сергій в супроводі двох поліцейських. Не слухаючи її прокльонів, поліцейські закайдували в кайданки і повели до виходу. «Ну що ти? Як ти?» Підійшов Сергій до друга, що стояв біля столу, тримаючись за нього руками. «Оклимаєш потихеньку». Віктор посміхнувся. Він був щасливим знову опинитися на власних ногах. Так, ще важко, ще треба попрацювати, щоб повернути всі свої сили. Але ж йому не вперше долати труднощі. Справиться. Наступного дня в його офісі пройшла нарада. Всі співробітники були неймовірно раді бачити свого керівника. Все, що Маргарита встигла переписати на себе, було повернуто власнику, а її чекав солідний термін за ґратами. Нехай там спробує красуня відшукати собі наївного багача і женити на собі. Життя Віктора Коваленко продовжувалось, ніби й не було ні одруження, ані неземного кохання. От тільки серце його закрилось, і вже, мабуть, назавжди. Бо цей кремінь чоловік, що здатен був подолати любі труднощі, виявився безсилим перед зрадою. Іноді, страждаючи вночі від безсоння, він думав, а чи не краще було йому загинути в тій аварії, що так вплинула на його життя? Але потім гнав від себе ту думку. Розумів, що якби не було аварії, то Маргарита придумала б інший спосіб, як його обікрасти і позбутися. Так що все, що не робиться, то на краще. А життя триває, і треба насолоджуватися ним.